Незабаром на міських маршрутах побільшає тролейбусів марки «Дніпро». На комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» завершується підготовка чергової такої машини під номером 0031. Вже завтра вона вперше вирушить на маршрут номер 9, що з'єднує мікрорайон Північний та залізничний вокзал.
Цей тролейбус, який був отриманий з останньої партії в рамках кредитної угоди з Європейським банком реконструкції і розвитку, він повністю забрендований, пройшов всі технологічні випробування, отримав талон, застрахований і вже готовий надавати в комфортні перевезення миколаївцям та гостям міста.
Цей тролейбус успішно пройшов процес розконсервування. Зараз триває фінальна підготовка, і новенький транспорт вже зможе вийти на лінії міста.
Після заводу виробника ми проходимо повністю всі механізми, провіряємо, пневматику провіряємо, пережимаємо все, провели брендування, цепляємо компостери, що ще, та й виїжджати буде завтра вже на лінію.
Тролейбус «Дніпро» миколаївці вподобали не лише як хорошу заміну старому електротранспорту, а й як комфортабельний та доступний для всіх спосіб пересування. Водії відгукуються про нього так само позитивно.
Я работаю на Днепро с прошлого года, еще до войны. Они очень комфортные, удобные. Люди довольны, благодарят, что работают кондиционеры.
Ще однією перевагою нових тролейбусів є їх пристосованість до перевезення літніх пасажирів та людей з інвалідністю. Він має не лише низьку підлогу з пандусом, а й ремінь безпеки для фіксації інвалідного візку. Директор підприємства також анонсує вихід на лінію ще однієї одиниці такого транспорту.
Наступний на маршрути Миколаєва вийде тролейбус 0032. Він вже забрендований і також буде проходити останні підготування, останні технологічні випробування на території депо. І орієнтовно у вівторок вийде на маршрути міста.
Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».